Мої вітання в ефірі новини. Останній день робочого тижня завершився. Яким його побачили мої колеги, далі у підсумку. Депутати міськради наклали мораторій на пусті балачки та обіцянки. Переселенець з Луганська цупив мобілки у вінничанок. У Вінниці наліпили рекордну кількість вареників. Популізму ні. Під таким гаслом після канікул сьогодні стартувала сесія міськради. Депутати наклали мораторій на пусті балачки та обіцянки та закликали усіх політиків робити більше конкретних справ.
Не розводити теревені, а більше діяти закликають українських політиків та колег по радах вінницькі депутати. І одразу переходять від слів до діла. Рішення про введення мораторію на популізм виносять першим питанням першої після відпустки сесії.
Вінницька міська рада заявляє, що розцінює будь-які форми політичного популізму як дії, що усвідомлено та злочинно здійснюються з метою політичного та економічного ослаблення України в її виснажливій протидії зовнішній агресії. Ми розглядаємо популізм окремих політичних сил і політиків як інструмент руйнації та дестабілізації, який у нашому суспільстві фактично постає внутрішнім агентом країни-агресора.
На запитання із зали, чи то до доповідача, чи до головуючого на сесії Сергія Моргунова, що конкретно хочуть заветувати вінницькі обранці, міський голова висловлюється чітко.
Одне діло говорити і звинувачити всіх і вся в всіх бідах і кричати «зрада». А є люди, які, і політики в тому числі, які працюють кожен день і займаються питаннями реформи, борються з корупцією. Менше говорять, а більше роблять. А всі хочуть за один день, щоб все було зроблено. Не може так бути, тому що ми в одному місті тільки нашому 10 років працювали і ще будемо 20 років працювати, щоб навести тут порядок. Якщо вже говорити про країну 40 мільйонів людей, то, по прикладу навіть наших ближчих сусідів на Заході, ні одна країна не зробила за рік чи за два в мирних умовах ті реформи і ті перетворення, які сьогодні є в цих країнах.
А щоб кожен з депутатів визначив для себе, що таке популізм, Сергій Моргунов порадив запитати у своєї совісті та відповідно проголосувати.
36 рішення прийнято.
Під завісу сесії депутати прийняли іще одне неординарне рішення – забажали оприлюднювати свої статки.
Законом сьогодні це не передбачено, там, наприклад, в частині депутатів міської ради. Да? Обов'язково там для керівників, там, для міського голови, для секретаря, для членів виконкому і для заступників. Тому депутати внесли відповідну пропозицію до зміни до регламенту, які передбачають саме добровільне оприлюднення своїх декларацій.
Не обійшлось на сесії і без приємностей. Двом активним вінничанам вручили відзнаку міста – депутату трьох скликань Борису Гройсману та бізнесмену Володимиру Хоменку, який за власний кошт будує спортивний комплекс на території 10-ї школи. Вадим Потатуєв, Оксана Святенко, Володимир Гірявенко, телеканал «ВІТА».
А от боротись з рейдерством разом взялись Мін'юст і Нацполіція. Наступного тижня вони мають підписати спільний меморандум. Вважають, це допоможе оперативніше реагувати на такі злочини. Тим часом у відомстві готують законопроекти для посилення кримінальної відповідальності за рейдерство. Заступник міністра юстиції Павло Мороз похвалився, що цього року кількість випадків незаконного захоплення майна значно зменшилася.
В минулому році їх було приблизно 3 тисячі, із них 2700 було абсолютно успішними. А що стосується статистики цього року, то ми можемо сказати, що статистично їх в 3 рази менше, ніж у минулому році.
А вінницькі поліцейські знову відзначились розкриттям злочину. Затримали 22-річного луганчанина, який цупив у вінничанок мобілки, а потім збував їх у ломбардах та на ринку. Знайшли хлопця аж в Умані. Промишляв крадіжками він в лютому-березні цього року і встиг обікрати 5 жінок. У однієї з потерпілих зловмисник вихопив сумку. Але історія з пограбуванням зрештою закінчилась несподівано. Як? Дивіться далі. Вінничанка Ольга прийшла до поліції забирати свій мобільний телефон, який півроку тому поцупив невідомий. Пригадую, навіть злякатись не встигла, так швидко все трапилось.
Я йшла, говорила по телефону, ззаді йшов якийсь мальчик. Я почула тільки шаги, розвернулася, побачила, він вихватив телефон з рук. І це було буквально за 2 хвилини, не більше.
Згодом оперативники отримали інформацію. Схожий за описом хлопець поцупив телефони не лише у Ольги, а ще кількох жінок. Награбоване здавав на ринку та в ломбардах, а головне під своїм прізвищем. На тому і попався.
Жертвами його злочину ставали жінки. Він відслідковував потерпілих. Коли ті намагались зателефонувати, він підбігав, виривав телефон і таким чином скоїв злочин. І один випадок – це ривок сумки, теж в жінки.
Виявилось, хлопцю 22 роки. Він переселенець з міста Щастя, що на Луганщині. Спочатку, каже, жив у друга, а потім довелось ночувати на вокзалі. Від безгрошів'я, мовляв, і наважився грабувати.
Я сирота, мені потрібні були гроші на проживання, бо не було коштів і роботи не було, нікуди не брали, бо зима на дворі була. От ось так.
Затримали підозрюваного в Умані, де він проживав зі своєю дівчиною. Хлопець каже, що свою провину розуміє і розкаюється.
Такого ніколи не повториться. Я став на путь виправлення, влаштувався на роботу.
Не тримає зла на свого кривдника і пограбована Ольга.
Його щось змусило таке зробити. В кожного можуть бути свої проблеми і різні Як їх вирішити? Він рішив так їх вирішити. У нього не вийшло трошки.
А от Феміда навряд чи буде такою поблажливою. Карний кодекс за подібний злочин вимагає до 4 років ув'язнення. Ірина Дідух, новини, телеканал ВІТА. В прозорих офісах нова послуга – реєстрація шлюбу. До Дня міста оголосили конкурс дитячих малюнків. Романси на гітарі виконує вінничанка у 100 років. Цех з виготовлення алкоголю знайшли правоохоронці в селі Юрківці Могилів-Подільського району. Замаскували його в приватному будинку. Тут використовували спирт невідомого походження, додавали в нього різноманітні домішки і фасували в тетрапаки. Сурогат видавали за горілку елітних торгових марок. Під час обшуку оперативники виявили майже 2000 літрів спиртової суміші, понад 1000 упаковок горілки, ящики з тарою, електропістолет для запаювання поліетилену, дозатори та інше обладнання для виготовлення фальсифікату. Всього сировини знайшли на 1400 гривень. На момент обшуку в приміщенні цеху працювали троє місцевих жителів.
Сказали, що буду, ну, ти ж там заробляти гроші, то будеш робити.
А що саме входило у ваші функції взагалі?
Сидіти, клеїти коробки.
З даного приводу розпочато кримінальне провадження працівниками поліції, проводиться досудове розслідування. Призначений ряд експертиз, в найближчий час винні особи будуть притягнені до кримінальної відповідальності.
Вінницькі школи і дитсадки готові до нового навчального року. За літо відремонтували понад 4 десятки шкіл та півсотні дошкільних закладів. Окрім коштів бюджету, залучили благодійні внески батьків та спонсорську допомогу. Особливу увагу приділили відновленню дахів, систем теплозабезпечення, водогонів, електромереж, заміні віконних та дверних блоків, освітленню. Наразі, згідно графіків, проводять ремонтні роботи, що не впливають на навчально-виховний процес. Їх планується завершити до початку опалювального сезону. До Дня знань та Дня міста у Вінниці для благодійних родин оголосили конкурс дитячих малюнків. Юним художникам пропонують за допомогою фарб, олівців та фломастерів розповісти про рідне місто і намалювати найулюбленіші його куточки – історичні, архітектурні пам'ятки, минуле, сучасне та майбутнє. Стати учасниками конкурсу можуть діти віком від 6 до 12 років, які мешкають у Вінниці та перебувають на обліку в єдиному державному реєстрі пільговиків. Батькам потрібно подати анкету та роботи малечі до департаменту соцполітики міської ради до 15 вересня. Призи і подарунки гарантовано отримують всі. Вінничани вимагають частково обмежити рух мотоциклів міськими вулицями. Пояснюють це тим, що водії двоколісних використовують несертифіковані запчастини, тож вони занадто гуркотять, особливо у вечірній час. Це створює дискомфорт для городян. Найбільше дошкуляє надмірний шум на вулицях, де розташовані лікарні, школи, садочки та в густонаселених районах міста. Крім того, водії мотоциклів в більшості випадків рухаються із значним перевищенням швидкості, що наражає на небезпеку як пішоходів, так і інших учасників дорожнього руху.
В прозорому офісі на Замості запроваджують нову послугу. Тепер тут молодята зможуть одружуватись. Перша церемонія пройде вже цієї суботи. Як наголошують в центрі адмінпослуг, нічого спільного із експрес-реєстрацією шлюбу, запроваджено у столиці, вінницьке ноу-хау немає.
Смачний рекорд зафіксували у Вінниці. 2507 вареників з солоним та солодким сиром наліпили волонтери та молодь з різних країн світу. Таким чином, одним пострілом вбили двох зайців. Потрапили до Книги рекордів України та пригостили юнаків та дівчат, які приїхали на форум української молоді діаспори. Куштувала вареники і наша Оксана Святенко.
А мій милий варенички хоче.
З 8 ранку на кухні «Гармонії» робота кипить. Кількадесят господинь заходилися ліпити вареники, аби встановити національний рекорд.
Дуже позитивним, чудовим настроєм. Ліплюємо вареники, всю душу вложуємо в них.
Ідея виникла спонтанно. У «Гармонії» очікували в гості представників української діаспори, які з'їхались до Вінниці на форум. Вирішили їх почастувати національною стравою, а заодне і встановити рекорд.
Вчора ввечері кинула в Фейсбук запрошення, що ми будемо ліпити вареники. Просимо прийти всіх згуртуватися і наліпити, бо я переживала, що ми не встигнемо. І тут, уявляєте, сьогодні вранці прибігло стільки людей, і ми за годину вже зробили рекорд. Я зрозуміла, що можна було робити більшу цифру, тому що з громадою в Вінниці можна робити абсолютно все.
Щоправда, з продуктами трохи перестарались. 40 кілограмів борошна та 12 кілограмів сиру виявилось забагато. Аби не пропали, господиням довелось доліплювати замішане тісто.
Була магічна цифра 2016, але ми бачимо, що сьогодні набагато більше. Це свідчить про те, що у нас дуже багато потенціалу, який нам треба використовувати. І це ми зможемо зробити тільки тоді, коли ми будемо спільно це робити.
А ось і довгоочікувані гості. Для початку їм влаштовують майстер-клас. Мирослав Гочак – сербський українець у третьому поколінні. Каже, вареники колись допомагав ліпити мамі.
У нас всі кажуть на вареники пироги. Та, але українська кухня присутня, звичайно. І деруни, тертюхи, і борщ, і вареники, ну все, пампушки. Так що, звичайно, що це просто було передано з покоління на покоління, так що залишилась українська кухня в родині.
Рекорд на найбільшу кількість вручну наліплених вареників та ще й разом з представниками різних діаспор в Україні ще не встановлювали. Аби його зафіксувати, мали засвідчити, що вони дійсно смачні. І з цим завданням господині та господарі впорались.
Сьогодні було зліплено 2507 вареників, і це абсолютний рекорд України, який був занесений в Книгу рекордів України як рекорд.
Дуже дякую. Ой-ой-ой. Дуже дякую.
Дегустували вареники усі – і представники діаспори, і чиновники, і журналісти. Осилити 2,5 тисячі так і не змогли. Тож організатори вирішили роздати смаколики перехожим на вулиці. Оксана Святенко, Володимир Гірявенко. Новини, телеканал ВІТА.
У 100 років зіграти на гітарі романс. Таку мрію здійснила вінничанка Софія Фесюк. Днями бабуся відзначила свій сторічний ювілей. Секретом довголіття поділилась з Іриною Корж.
Софія Семенівна пережила дві світові війни та два голодомори. Втім, досі активна, весела і не вірить, що їй уже 100. Щодня ранок починає з гімнастики.
Лежу і тако ногами, отако, о, 100 раз руками отако, о, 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 так, так, так. От.
Софія Семенівна каже, активною була завжди. Місце вчительки початкових класів свого часу отримала хитрістю. Переконала комісію, що закінчила 7 класів, хоча пройшла лише 4. 11 років тому жінка втратила зір, але не жагу до життя. Своє довголіття пов'язує із міцністю нервів.
Нерви – це страшне. Це доходить до псих, не треба ж нічого, не треба стріляти, не треба болезні, не треба епідемії ніякої. Людина виходить з строя.
Ще один секрет бабусі – здорова їжа. В улюблену тарілку кришить яблуко, цибулю та огірок. Цей салат в її щоденному раціоні. А для душі грає на гітарі та виспівує романси.
Я вспомнил время, время золотое.
Своєю наснагою жінка заряджає і дітей. Все життя для доньки Галини була кращою подругою та порадницею.
Якось хочеться щось, знаєте, щось зробити, я в неї раджуся, потім вже, знаєте, сама можу зробити щось не так. Вона мені підказує, і дійсно, як я зроблю, вона каже, бач, що була сама зробила, може було б і не так. А так я сказала, значить, вона вже прожила вік, це людина, ну, вже опит має.
На поважний ювілей Софії Семенівни прийшло немало гостей. Були і представники мерії, і депутати.
Ми хочемо вам побажати здоров'я, щоб воно було хоча б таке, як у вас сьогодні в 100 років.
Спасибо. Спасибо, що ви заботитесь.
Це можливість узнати історію, да, тому що в таких людей, які багато чого бачили, вони можуть розказати про те, що дійсно було. Той вже досвід, який краще почути і його впровадити, чим потім дуже довго вчитися на своїх помилках.
Сьогодні у Вінниці мешкає 8 довгожителів. Їм щомісяця надають підтримку з міського бюджету. Але основне, що потрібно цим людям, вважають у мерії, це увага. А бабуся Софія вже замовила собі подарунок на наступний день народження – нову гітару, легку та семиструнну, як у молодості. Ірина Корш, Вадим Інжиєвський. Новини, телеканал «ВІТА».
На цьому ставимо крапку. Гарного вам настрою та лише позитивних емоцій. Наступного понеділка о цій же порі свіжа порція новин. Ну а ще раз переглянути їх ви можете на сайті, адреса якого на екрані. Далі ж прогноз погоди. 27 серпня у Вінниці мінлива хмарність. Вночі та вдень без опадів. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура вночі плюс 11, плюс 13. Вдень 27-29 з позначкою плюс.